Ішли роки, сивіли тихо скроні, а він терпляче зустрічі все ждав. І ось, о Боже, в зморщені долоні він ніжно Сина Божого узяв. Старечі очі зблиснули сльозою, і спокій дивний серце огорнув. Небесний Батько, я перед тобою ніщо, та все ж мене ти не забув. Я ждав так довго. Іноді ночами мені ця зустріч снилась, мов жива. І ось тепер тремтячими руками беру спасіння. Спомнились слова. Замовк служитель. Згадував минуле, всміхнувся тепло. Ось воно, дитя. Про нього мріяв. Значить, недаремно надію ніс усе своє життя. У нас в житті є зустрічей багато. Ми часто ждем ці радісні хвилини. Та все ж найбільше незабутнє свято – це зустріч Бога і людини.